У Чернівцях презентували мандрівний медіапроєкт про незламних волонтерів «Міцніші за цеглу». Фотовиставка про небайдужих киян, які в перші дні після звільнення від загарбників міст кинулись розбирати завали деокупованих територій. Як реагують на світлини з Ірпеня, Бучі, Гостомеля та Ворзеля перехожі, дізнавалась Антоніна Фігель.
Поки одні просто проходять повз, не помічаючи фотографій, інші зупиняються, аби вгледітись у очі незламних українців. Саме тут, на оградці скверу біля Попівського дому, розмістили фотовиставку «Міцніші за цеглу». На світлинах зображені волонтери Б50, які стали однією з перших команд, які долучились до прибирання щойно звільнених Ірпеня, Бучі, Гостомеля та Ворзеля. Вони прибирали зруйновані снарядами будинки, ліквідовували наслідки збройної агресії, консервували пошкоджені оселі. Перехожі запевняють, світлини надихають і дарують віру в майбутнє.
Дуже прикро таке бачити насправді, але сподіваємося, що все буде добре, відбудуються міста і відродиться життя там. Сподіваємось на краще. Ну, ці історії, звісно, надихають, це віра в краще, те, що є добре, що є ці люди, які вірять в майбутнє, які прагнуть щось зробити для нашої країни, відбудовують, бо без них, ну, мало би що було. Набагато краще, коли є люди, які прагнуть щось зробити, ніж ті, які сидять тихо і лише критикують або щось інше роблять.
Дивлячись на ось ці руйнування, звісно, це злість, це бажання битися, це бажання не опускати руки. І так як ці люди, які прийшли в першу чергу відновити зруйноване, допомогти тим людям, які були, втратили щось своє.
Велика гордість за те, що такі моменти якби піднімають нас бойовий дух, так скажемо, і проявляють в нас найкращі наші риси. Велике співчуття родинам, які втратили свої домівки, які втратили своїх близьких людей. Ну і пишаємось тим, що ми українці.
За словами Насті, яка сама родом з Херсону, такі світлини неодмінно слід побачити молоді.
Ми маємо виховувати в них певний патріотизм і виховувати гарні риси, людські риси. Це допомога іншим, турбота про ближнього.
Павло ж переконаний, такі виставки слід проводити і за межами України.
Необхідно розширювати, постійно говорити про це, щоб люди, які в більш безпечних місцях, вони не забували підтримувати в першу чергу воїнів, далі підтримувати тих людей, які зазнали також втрат своїх особистих. І Також не лише всередині країни, що дуже важливо, але також і за межі країн, за межі України необхідно поширювати ці, ну, світлини.
Із квітня 2022 року вони щотижня гуртуються задля допомоги жителям деокупованих населених пунктів та закликають інших ставати волонтерами відбудови в усіх сенсах цього слова – від прибирання й відновлення зруйнованих осель до відродження ментального потенціалу українців. Фотовиставка буде доступною до перегляду для чернівчан і гостей столиці Буковини до 23 вересня. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.